Друзі, я вам показувала ось цю табалапку, і сьогодні я вам покажу всі свої табалапки. Вот. Я буду їх збирати в рядок. Вот перша табалапка в мене. Така, далі в мене така. Далі такі. Така от. Отака от. Це вже якісь. Не знаю, що це за тваринка. Табалапка. Вона просто така радужна. У мене більше є радужна. Давайте покажу. О, це саме велика табалапка. Така лапа. А далі в мене є така тверда лапка, вона трохи така, ну, тверда, але, ну, така приємна її жмякати. А вот, кстати, радужна лапка. Вона більше радужна, кстати. Вот що в мене є в табалапок. Вот така радужна табалапка. Далі в мене є черепашка. А ще в мене є таба рукавичка. Давайте вот сюда її положимо. Так, мені трохи бусини випадають. Так, давайте я вам. Кстати, оця лапка та пирожне. От десь тут такі от штучки є. Дальше цілий баклажан, можна так сказати, або не, як це називається, табалапок. Вони прям з'єднані. Далі така якась фіолетова табалапка, біло-фіолетова і така же розова. Давайте її от сюди покладемо прямо. Далі не справжня табалапка, ну така, не така сильно прям справжня, але дуже міні. А це ж є супер міні табалапка, подивіться. Така ж не сама маленька в мире табалапка, але в мене не сама, як вважається, маленька. А далі в мене є набор таких табалапок маленьких. Зараз покажу. Набор таких табалапок. Кстати, порахуйте під цим відео, скільки в мене табалапок. Далі у мене тут є таба Оро. Не, давайте я всю колекцію покажу. Ось така ще лапка з цієї колекції. Це, кстати, перші табалапки. Така же. Вони прям сразу четвером ішли.
От. Трохи відвалилось. Але саме перший сквіш, це отакий у мене був сквіш. Це сквіш мішка чи хто це, мені прийдеться відійти трохи, бо тут сильно багато сквішів. Теж таба Оро. О, воно так прям приклеїлось так. Таба Оро. Воно трохи тверденьке, не таке прям. О боже. Так, далі таба лапка. Вона теж така достатньо липка. Я думаю, вам я таку показувала. Далі така таба лапка. Це, ой, це таба сквіш. Далі ще один не таба Оро. В принципі, в мене їх чотири. Зараз ще одне покажу Оро. А, боже ти мой, я його не можу знайти. Вот. Це вже якийсь. А, у мене шарик закотився. Коротше, з цими шариками у мене взагалі, подивіться, скільки в мене шариків просто. У мене їх стільки, що вообще треба куча. А, вот. Глист в мене є. Те ще свіча ще табалапка, там є штучка така. Вона трохи її треба пожмякати, і вона тоді буде світитись, але її довго жмякати. Вона трошки так скривилась, ну нічого. Далі в мене є проста блестяща табалапка, просто така, можна сказати, жовтенька. О, сирок, кстати, випав. І я можу вам показати, кстати, ще украшення всі. Мишка. Кстати, не замечайте внимание, це в мене ще одна табалапка, потім я вам покажу. Це в мене в ланчбоксі попалось. Ой, боже, в якому ланчбоксі? Так, в цьому. Як в Happy Meal, можна так сказати. Вот, така таба клубничка жива. Як можна так сказати, ну, мені здається, клубничка. Котик. А таба, не знаю, хто це, ну, неважно. Таба бурячок. Ой, боже, який таба бурячок. Не знаю, крот. Дальше там такий от у мене бантик тут є, це украшення. Така, як бабочка. Ще одна бабочка є. Далі в мене є такі от тут. І такий от як сирок, я не знаю, що це. І сніжинка. І така от табалапка. У мене, конечно, ще є така табалапка. Це в мене ще собачка от тут є. І давайте подивимося, що в мене в одному пакетику. Так. Ось тут є.
І в мене тут храниться два таких от від табалапки і від очей наклеєних. І сама табалапка, вона дуже сильно потикана, але ой, ну, блістяща, то я її не буду доставати. Але теж, ну, вважається, це табалапка. Того рахуйте, ну ви подивіться, скільки табалапок в мене отут просто їх безконечно можна жмякати. І вони просто вміщаються мені в коробочку навіть. Ну, то вміщаються, але представте таку кількість в коробку вмістити. Просто огроміцька кількість. Ну, добре, давайте я покажу, як я складаю, бо, чесно говоря, дуже багато табалапок. І давайте почнемо з питомців. Я всі зберу в руку, боже, ребят, тут просто стільки всіх. Так, давайте я їх так кину. От. У нас басейн цілий, представте, от басейн в питомцях. Це все з питомців. А далі давайте таку всі міні-табалапки. В мене їх тільки чотири. І баклажан, или як то шашлик. Дальше всі таба Орео складу. Раз, два, три. Боже, ребят, ну вообще не помещать. Табалапки. Все треба акуратно, бо вона може як зламатися. Моя остання табалапка. Хомячок, мишка. Це він трохи порваний, то з ним теж треба. От подивіться, цю велику табалапку треба трохи в кінець, бо вони як самі великі, і в мене вже гора табалапок, і в принципі, от здається, що в мене більше нема, але от табалапіще ще є. Але оце прям, ну, блістяще лапіще. Давайте попробуємо закрити. І що ви думаєте? Як мені закрити? Я вже скотч навіть наклеїла. Ну ладно, всім па-па-па.